Отже, наступний наш модуль, ми зараз поговоримо про законодавче регулювання у сфері захисту рослин, саме в частині використання засобів захисту рослин. Хочу зробити такий певний акцент, що ми будемо говорити про ті речі, які діють сьогодні, і про ті речі, які будуть діяти з 2028 року, коли вступить нове законодавство, яке розроблено у відповідності до вимог Європейського Союзу. Сфера застосування пестицидів, вона є дуже зарегульована навіть в Україні і Європейському Союзу, оскільки вона охоплює діяльність дуже багатьох контролюючих органів, оскільки, скажімо так, життєвий цикл пестицидів, він і починається, це там випробування, реєстрація, продаж, зберігання, транспортування, навчання і рекламування. Тому насправді в цьому всьому процесі є велика кількість контролюючих органів і величезна кількість нормативних документів, які тим чи іншим чином регламентують процедуру, пов'язану з засобами захисту рослин. Отже, якщо ми говоримо з точки зору, що цільова аудиторія нашого цього курсу є фермери, ми будемо концентруватися виключно на питаннях, які пов'язані з застосуванням пестицидів, з діючим законодавством і тим, що нас очікує з 2028 року у зв'язку з імплементацією законодавства відповідності до Європейського Союзу. Отже, якщо ми починаємо говорити з контролюючих органів, то у нас в частині використання можна сказати, що у нас є Мінагрополітики, це орган, який формує політику в частині використання пестицидів, є Держпродспоживслужба, це орган, який реалізує політику в частині використання пестицидів, а саме в частині через функції фітосанітарних інспекторів відбувається державний контроль та ряд інших процедур, які пов'язані з регулюванням шкідливих організмів, процедурами сертифікації, процедурами державного контролю, перевірок і дозвільних документів. Окремо хочу зазначити, що є ще у нас Міністерство екології, це орган, який реалізує і формує політику в частині реєстрації, вони перекликаються. Якщо ми говоримо в цій частині використання, насправді ми будемо базуватися, є три основні закони, на які ми будемо базуватися в цій частині. Це закон про карантин рослин, це закон про захист рослин і закон про пестициди і агрохімікати. Також особливістю національного законодавства є те, що ми, як країна, один з найбільших експортерів у світі, ми маємо своє законодавство уніфікувати до міжнародних вимог, тому насправді в Україні є дуже багато законодавства, яке відповідає вимогам Міжнародної конвенції по карантину та захисту рослин, і це якраз допомагає Україні експортувати свою продукцію в різні країни. Тому що якщо ми говоримо про, ви чуєте новину, що відкрили якийсь експортний ринок, то це насправді означає, що компетентні органи країни оцінили процедури, які відбуваються в Україні, і вони їх вважають достатніми, і на підставі цього якраз формується процедура, яка дозволяє подальшому експортерам експортувати продукцію до цієї країни. Це все доводить до того, що насправді в нас, хоч і ми говоримо про законодавство, яке було на початку сформовано 96-98 рік, але воно є насправді багато чим оновлено у відповідності до міжнародного законодавства, саме за рахунок того, що ми як експортери, ми повинні бути в певному постоянному такому тренді сучасного регулювання, тому тут важливо розуміти, що не обов'язково дивитися на рік випуску закону, а треба дивитися більш глибше, наскільки ці норми, як вони часто оновлювалися, і на яку глибину вони відповідають вимогам національного законодавства та міжнародного законодавства. Отже, якщо ми говоримо про законодавство України, то закон про захист рослин, закон про пестициди і агрохімікати визначає, що є особи, діяльність яких пов'язана з роботами з засобами захисту рослин або з пестицидами. Тут є певна відмінність від того розуміння, як це відбувається в Європейському Союзі, оскільки європейське законодавство розділяє цих осіб на 4 категорії. Перша категорія – це є консультанти, тобто це є вид діяльності, фізичні особи, люди або підприємства, які надають консультативно-дорадчі послуги. Це є окрема категорія людей. Друга категорія – це є дистриб'ютори, тобто дистриб'ютори – це є компанії, які займаються завезенням засобів захисту рослин та введення їх в обіг, тобто продажем. Вони не мають права займатися питаннями використання пестицидів, вони виключно йдуть з точки зору, що вони є як дистриб'юційні компанії, компанії, які займаються продажем. А наступна категорія – це професійні оператори. Насправді це сама така велика категорія людей в Європейському Союзі, тому що туди занесені абсолютно всі користувачі пестицидів професійні. Я зараз буду в деталях пояснювати, які маються це особливості. І є ще четверта категорія – це є непрофесійні користувачі, це те, що в Європейському Союзі називається хаусхолди або по-нашому домогосподарства. Тобто це люди, які мають там біля хати город і висаджують певні культури виключно для задоволення власних потреб. Якщо ми говоримо про законодавче регулювання, законодавче регулювання при роботі з засобами захисту рослин, воно починається з навчання. І у нас в законі про пестициди агрохімікати в статті 11 визначено, що всі особи, діяльність яких пов'язана з зберіганням, транспортуванням, використанням пестицидів, зобов'язані мати допуск та посвідчення.
Тобто допуск – це медичний документ, який підтверджує, що немає жодних застережень при роботі з пестицидами, і посвідчення – це документ, який підтверджує, що дана особа пройшла підготовку та здала успішний тест по цій підготовці саме в частині безпечного використання пестицидів. Ця процедура діє 2 роки, тобто кожні 2 роки треба оновлювати знання. Відмінність насправді від європейської заключається лише в тому, що у нашому випадку це одне базовий такий курс для всіх, то в Європейському Союзі вже відповідно до тої градації, яку я розказав, що є дистриб'ютори, консультанти, професійні користувачі, саме під кожний з цих видів діяльності розроблений свій курс зі своїми темами, зі своїми питаннями. І є ще певна відмінність, що в законодавстві, яке вступить в силу в 28-му році в Україні, окремо будуть навчатися особи, які застосовують перший клас токсичності, це в основному це фуміганти, оскільки там досить є специфіка застосування, тому зараз по навчанню ключовий меседж: абсолютно всі особи, діяльність яких пов'язана з пестицидом, повинні мати допуск та посвідчення. З 28-го року буде чітка градація, буде чітко розділятися, чи ти є дистриб'ютор, чи ти є консультант. Те ж саме буде аналогія, що всі абсолютно особи повинні мати ці документи, бо саме цей документ дозволяє тобі з точки зору законодавства працювати з засобами захисту рослин. Ще є одна відмінність від того, що зараз цим займається Держпродспоживслужба, то з 28-го року закон дозволяє уповноважити інші організації, професійні, наукові, які теж можуть проводити ці навчання. Таким чином кожен фермер може собі обирати, де він хоче навчатися, чи це будуть державні органи, чи це можуть бути якісь приватні компанії, які дають там більш широкий спектр послуг. Друге, якщо ми говоримо наступний етап роботи з засобами захисту рослин, то ми вже говорили в попередніх дискусіях, що цей етап повинен розпочинатися з етикетки. Насправді, інформація на етикетці, вона є затверджена на рівні законодавства. Законодавство чітко встановлює про ті параметри, які є обов'язково, щоб зазначалися на етикетці, і це важливо розуміти, оскільки все, що ви бачите насправді на етикетці, це відноситься до регламентів застосування. Тобто культура, кратність обробки і вся ця інформація, вона є важлива і вона автоматично означає, що ви, коли берете в користування пестициди, ви ознайомлюєтеся з цією інструкцією і приймаєте на себе відповідальність в тому випадку, коли ви щось відступаєте від цієї інструкції і робите щось не так. Змінили культуру, змінили кратність обробки, збільшили дозування. В цей момент насправді настає згідно законодавства відповідальність на вас, тому що стаття звучить порушення регламентів використання пестицидів, і там є штрафні санкції, і навіть є за серйозні збитки кримінальна відповідальність. І в зв'язку з імплементацією українського законодавства до європейського, Уже є переглянута тарифна сітка штрафів, вони будуть великі і навіть буде кримінальна відповідальність за серйозні порушення в сфері захисту рослин. З точки зору застосування, насправді, з точки зору застосування українське законодавство, як і європейське, вводить основне єдине правило, і воно звучить так, що застосовувати пестициди, агрохімікати, засоби захисту рослин дозволено тільки після того, як вони будуть зареєстровані та дозволені. Тобто в реаліях України це виглядає так, що Міністерство екології реєструє пестициди, проводить там ряд випробувань, по рішенню приймається рішення про його реєстрацію, вноситься в реєстр пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, і тільки тоді після цього дозволено використовувати цей препарат. Тобто є ще єдине виключення, коли це везеться для наукових цілей, але це дуже контрольована історія, і вона везеться виключно для наукових робіт. А з точки зору фермерства можна використовувати тільки зареєстровані препарати, тільки ті, які занесені в реєстр. Тому насправді фермер приймає на себе відповідальність, коли він бере препарат, на якому, наприклад, немає української етикетки, або, як йому там кажуть, це той же самий препарат, просто має іншу назву і не зареєстрований. Використання таких препаратів є заборонено. Наступна, якщо ми вже прочитали етикетку і ми рухаємося далі, а ми говоримо про знаряддя, за допомогою якого вносяться пестициди. І насправді українське законодавство не має чітких процедур про якихось вимог до обладнання, за допомогою якої вносяться пестициди. Єдине є, що там, якщо оприскувачі, то вони мають бути, там є певна процедура по лінії їхньої реєстрації. Однак Європейський Союз вимагає, що все обладнання, за допомогою якого вносяться пестициди, повинно проходити технічний огляд один раз на 3 роки. Є певне виключення. Техніка, яка нова, то перші 5 років вона не потребує проходити цей технічний огляд. І якраз ця процедура є для України новою і ніколи не застосовувалася. І вона буде діяти в Україні з 2028 року і виглядати на практиці буде так, що Міністерство аграрної політики буде уповноважити по відповідності до спеціальних вимог та правил організації, які будуть надавати послуги по технічному огляду обладнання для застосування пестицидів. Тобто, якщо читати європейський регламент, то там написано, що такому огляду підлягає будь-яке обладнання, за допомогою якого вносяться пестициди.
А в Україні ж, по суті, відзеркалили цю норму. Єдине, що на законодавчому акті було визначено, що з технічному огляду не потребують ранцеві оприскувачі, оскільки ми розуміємо, що якраз ранцеві оприскувачі – це є не зовсім професійна історія, це більше використовують домогосподарства в малих об'ємах на своїх присадибних територіях для захисту від шкідливих організмів своїх угідь. А стосовно вимог до цих організацій буде розроблена ціла процедура, процедура повноваження, процедура про відсутність конфлікту інтересів, і це має бути такий один з інструментів, який буде забезпечувати якість та простежуваність саме в частині використання засобів захисту рослин. Також у нас, враховуючи те, що в Україні зараз насправді питання регулювання торгівлі засобами захисту рослин немає. Може, хто там старший, то пам'ятає часи, коли були ліцензії на торгівлю пестицидів. Зараз цього регулювання немає, однак Європейський Союз виставляє вимоги, які говорять про те, що мають бути створені чіткі правила та вимоги до продажу засобів захисту рослин. Тобто це є вимоги до приміщення, є вимоги до як ця послуга надається, це є вимоги до того, кому що можна продавати, оскільки, для прикладу, в Європейському Союзі є препарати, які дозволені продавати професійним користувачам, а є препарати, так називаємо, для роздрібного продажу населення, вони продаються домогосподарствам. Так от, представник домогосподарства не може, не має права і не повинно мати навіть можливості купувати препарати, які дозволені виключно для професійних операторів. Стосовно розміщення засобів захисту на ринку, вид діяльності, які це має займатися, це будуть дистриб'ютори, тобто це будуть компанії, які відповідають певним вимогам та внесені до реєстру дистриб'юторів. І тільки тоді, коли вони внесені до реєстру, вони мають право, тобто з 2028 року, правильно говорити, вони матимуть право займатися продажем засобів захисту рослин. Є певні особливості, їх насправді в Україні не було, і тут треба насправді приділити багато уваги, того, що в європейському законодавстві дуже багато приділено уваги якраз простежуваності засобам захисту рослин, тобто контролюючі органи хочуть бачити весь цикл, де цей препарат, звідки він приїхав, до кого він потрапив, хто його застосовував, хто його зберігав. От, якщо ми говоримо про аналогію з українським законодавством, то у нас є там 881 постанова, яка говорить про те, що потрібно вести, по суті, зводиться до простого правила, що повинні вести складську книгу, журнал приходу-розходу, він може вестися в паперовому або електронному вигляді. Так от, уже коли ми інтегруємося в європейське законодавство, то європейське законодавство вимагає більш суворої звітності, і вона насправді зводиться до таких до максимальної такої процедури простежуваності. Для прикладу, кожен дистриб'ютор, який завозить препарат і робить його продаж, він повинен в себе зберегти назву препарату, кількість препарату, дату надходження, дату продажу. Він має запитати, якщо він продає професійному оператору, чи цей професійний оператор є зареєстрований, чи він знаходиться в реєстрі професійних операторів. Якщо він там є, він має в нього взяти його посвідчення або серію та номер паспорта, і тільки тоді йому дозволяється дистриб'ютору продати цей препарат. Якщо ми говоримо з точки зору дистриб'ютора і непрофесійного користувача, то дистриб'ютор має право продавати непрофесійному користувачу, тобто особі, яка не включена в реєстр ні дистриб'юторів, ні в реєстр професійних операторів, виключно препарати для роздрібного продажу населення. Таким чином, Європейський Союз вимагає, щоб на рівні первичної документації, яка є в підприємства, була чітка простежуваність про кількість препарату, де він взявся, його назву і кому ти продав, з верифікацією навіть до реєстраційного посвідчення, саме до як буде в подальшому, тобто всі ці дистриб'ютори, всі ці професійні оператори будуть в реєстрі, тому, по суті, це зводиться до того, що якщо ти є в реєстрі, то тобі дозволено буде продавати цій особі, юридичній особі або фізичній особі ці препарати. Також є така особливість, яка буде теж інноваційною для України, особливо в частині регулювання в Україні, це повідомлення про застосування засобів захисту рослин. І тут насправді треба сказати, що воно у нас є, просто трошечки видозмінено, оскільки у нас закон про бджільництво встановлює вимоги, що при внесенні засобів захисту рослин потрібно робити повідомлення через там засоби масової інформації або через інші засоби комунікації, повідомлення про обробку для того, щоб пасічники могли реагувати на це і обмежувати рух бджіл. В Європейському Союзі це є така окрема процедура, і вона говорить про те, що кожне внесення засобів захисту рослин повинно супроводжуватися повідомленням за 48 годин про те, що планується, на якому полі, в який період часу, який препарат, яка діюча речовина, на якій культурі планується вносити. Радіус, який має охоплювати повідомлення, це є в радіусі 8 кілометрів від зовнішнього периметру.
І насправді в Україні такого зобов'язання на рівні законодавства про захист рослин ніколи не було. І це вводиться як обов'язкове правило, наголошую, на кожну обробку. На кожну обробку індивідуально буде фермери, користувачі або особи, які вносять, на чиїх землях вносять засоби захисту рослин, повинні робити таке повідомлення. Зрозуміло, що це буде насправді на систему величезне навантаження, тому зараз до 2028 року компетентний орган, а саме Держпродспоживслужба, має розробити процедуру, порядок, як це робиться, та вона має ще мати таку, скажімо так, інституційну можливість приймати і акумулювати ці повідомлення, тому що ми йдемо за рахунок діджиталізації в упрощення певних моментів, тому зараз має розпочатися процедура створення програмного забезпечення, яке дозволить там через особисті кабінети подавати ці повідомлення, щоб не бюрократизувати цю процедуру і не зривати терміни обробки.